Вітаю всіх моїх друзів. З вами знову Легун Роман, майстер по укладці натурального каменю. Нагадую свій номер телефону нуль дев'яносто дев'ять тридцять сім тридцять дев'ять п'ятсот тридцять вісім. Сьогодні ми знаходимося в прекрасному місці. Ви зараз зрозумієте, чого в прекрасному. Село Іванівка, прекрасне село, звідси мої корені. Покажу вам заодно, перш ніж щось розказувати, покажу. Тут добувають нафту, хай не кажуть, що ми залежні від Росії. Отже, ми знаходимося в прекрасному місці, якого ми боїмося, але де всім нам місце. Ми знаходимося на кладовищі. Свідомо не буду показувати вам таблички з, з прізвищами. Хочу вам презентувати свою нову роботу, скажімо так, свій новий проект. Це садово-тротуарна плитка. Я тільки що змонтував довкола, довкола поховання. Це дебют. Отже, як я вам і розказував, почнемо, нема що багато говорити. Як я вам казав, вона дуже швидка, за п'ятнадцять хвилин я один змонтував її. Отже, для, для того, щоб обробити нам одну могилку, нам потрібно наперед одна сорок п'ять на сорок п'ять плиточка. В цьому випадку є окантовочка з малинового, з малинової соломочки. Тут дрібний катаний камінь, продовження окантовочки сорок п'ять на дев'яносто. Розміри ідеально підходять саме для поховань. Знову сорок п'ять на сорок п'ять і сорок п'ять на дев'яносто, сорок п'ять на сорок п'ять, сорок п'ять на дев'яносто. От такий має вигляд. Звідси. Моя тінь, не знаю, чи вам вдасться. Отже, так, такий вигляд має звідси. Не буде дуже погано видно, але зараз з другого боку. От такий має вигляд. Шкода, треба приїхати в інший день буде. п'ятнадцять хвилин на монтаж. Будь-хто, один чи з допомогою дружини, протягом півгодини робить. Не потрібно викоштовуватись на, на дорогу бруківку, не потрібні, зверніть увагу, ніякі ні бордюри для того, щоб зафіксувати плитку. Ця плитка, можна так сказати, самодостатня. Тобто вона і більше нічого. Ніяк, тільки пісок, ніяких цементів, нічого, нічого. Час від часу. Час від часу прийшов, от просипку пісочком попшикав якоюсь хімією і все. Зараз е, один з моїх майстрів укладе соломочку. Пізніше я зніму, як виглядає Моя робота з соломочкою. В цьому місці буде виставлений камінь, також соломочка. І буде прекрасне, оригінальне і досить дешеве і практичне рішення. Тому звертайтесь за довідками, щоб дізнатись ціни, терміни виготовлення. Як я вже наголошував, нуль дев'яносто дев'ять тридцять сім тридцять дев'ять п'ятсот тридцять вісім. Звати мене Легун Роман, житель ес ем те Брошнева. Підписуйтесь на мій канал Натуральний камінь. Заходіть на мою сторінку Легун Роман в Фейсбуці. В Однокласниках художня обробка натурального каменю, натуральний камінь. Роман роботи з каменю, Роман вироби з каменю, мільйон сторінок. Я кругом встигаю. Я також в контактах. Хай Бог вам допомагає. Удачі вам, успіху і процвітання.